Миргородська громада знову в скорботі за хоробрим сином нашої землі, який віддав життя, захищаючи Україну від ворога. сьомого липня миргородці попрощалися з воїном і патріотом Богданом Ільїним. Траурний кортеж зустрічали на колінах сотні людей. Рідні і близькі, побратими та жителі громади не стримували сліз, проводжаючи в останню дорогу свого героя. Богдан Ільїн народився двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у селі Залужжя Рівненської області. Ще змалку він був допитливим і винахідливим хлопчиком, який любив майструвати і розбиратися в техніці. Після закінчення місцевої школи здобув спеціальність залізничника у Здолбунівському вищому професійному училищі залізничного транспорту. Відслуживши строкову службу, Богдан Миколайович вирішив побачити світ і, як багато його ровесників, виїхав за кордон. Але серце кликало його додому. Друзі порадили йому оселитися на Полтавщині, де він швидко відчув себе своїм. Богдан влаштувався на роботу, зустрів кохання свого життя і одружився. Він навіть переконав своїх батьків переїхати до Полтавщини. Працював на різних роботах, поки не знайшов своє місце на південній залізниці в Миргороді. Життя Богдана Ільїна було сповнене любові та щастя. Він був чудовим чоловіком, дбайливим батьком і вірним другом. Однак війна безжально втрутилася в його долю.
Старший солдат Ільїн став на захист своїх батьків, своєї дружини та синів Руслана і Дмитра. Він став на захист батьківщини, яку любив понад усе. Досвідчений воїн, сміливий і мужній, він користувався авторитетом у військовому колективі. Його любили побратими і поважали командири. З початку повномасштабного вторгнення він виконував бойові завдання на пекельному Донецькому напрямку та на Харківщині. На жаль, бойове завдання третього липня дві тисячі двадцять четвертого року на Сумщині стало останнім у житті Богдана Миколайовича Ільїна. До останнього подиху він залишився вірний своїй батьківщині, побратимам, народові України та своїй родині.
Справжній патріот, мужній і щирий Богдан Ільїн був завжди готовий прийти на допомогу. Він загинув, захищаючи те, що для нього було найдорожчим – свою землю, свою сім'ю, свою Україну.
Богдан Ільїн проходив військову службу в складі батальйону Т Р О Миргородщини. В подальшому був переведений та виконував бойове завдання по захисту нашої України в складі батальйону Т Р О Сумщини. третього липня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання, наш земляк, воїн, герой України загинув. Кожного з нас я прошу пам'ятати, прошу усвідомлювати те, якою ціною надається нам кожен наступний день. Це ціною життів наших воїнів.
Богдан Миколайович був люблячим сином, чоловіком і батьком. Він щиро любив свою сім'ю і завжди прагнув зробити її щасливою.
Ви не кажіть, що я вдова, хоча ночами гірко плачу, та бережу в душі слова. Тому, кого вже ніколи не побачу, я відчуваю погляд той, ті очі в них тепла багато, я знаю, поряд мій герой. Тільки я не можу його обійняти. Коханий, я тебе завжди буду любити.
Побратими згадували про полеглого героя як про надійного друга, на якого завжди можна було покластися. Служити з ним було за честь.
Дорогі брати і сестри, дорога засмучена родина, друзі, знайомі, побратими. Сьогодні, виконуючи свою місію, місію як духовного наставника, проважаємо послідній спокій, спокій, перш за все, брата по духу, побратима, справжнього воїна, героя України, новопредставленого, ми кажемо, Богдана, позивний Шустрий. Брат Богдан, який, як ми чуємо, побував в Бахмутському напрямку, Харківському напрямку, Лиманському напрямку, а сьогодні Сумщина. Богдан героїчно загинув, рятуючи своїх побратимів під час мінометного обстрілу. А це ще раз і ще раз доказ того, що загинув за батьківщину, загинув за дружину, загинув за дітей, загинув за матір, за рідних, загинув за нас з вами.
Проводжали воїна під синьо-жовтим прапором та з усіма військовими почестями. Поховали полеглого захисника на алеї Героїв у Миргороді. Тепер він навічно у небесній варті України. Схиляємо голови в глибокій скорботі перед світлою пам'яттю гідного сина нашого незламного народу.